один кома чотири гігават газової генерації введено в експлуатацію в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Станом на початок лютого в Україні введено в експлуатацію один кома чотири гігават газової розподіленої генерації, один кома один гігават приєднані до електричних мереж та нуль цілих три десятих гігават встановлені для забезпечення власних потреб. Лише у січні цього року в Україні введено сто дев'яносто два мегавати нових потужностей. Майже шістдесят відсотків наявних об'єктів побудували приватні інвестори, решту – державні та комунальні підприємства за власні кошти та з використанням міжнародної донорської допомоги. Наразі на різних стадіях реалізації знаходяться близько трьох гігават нових проєктів. Щодо інших новин тижня. Верховна Рада підтримала оновлення конкурентних умов розвитку відновлювальної енергетики. Держгеонадра оголосили перші аукціони у дві тисячі двадцять шостому році. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK Oil&Gas. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.